Привіт, друзі! Яка сьогодні гарна погода! Пропоную піти пограти на майданчик. Я залюбки тільки меду ще з собою візьму, а то раптом зголоднію. Дивіться, а, яку гарну іграшку я знайшов. Тут от ще щось таке цокає. Стій! Відійди тим же шляхом, що йшов. Ой, а що ж нам робити? Голосно кликати на допомогу. Що у вас трапилося, юні дослідники? На майданчику ми знайшли іграшку, яка цокає. Швиденько до укриття. Але ж нам цікаво. Увімкніть телевізор в укритті, там будуть місцеві новини, де ви про все дізнаєтесь. А я маю викликати найкращого знавця небезпеки. Хто ж це? Поспішайте в укриття і про все дізнаєтесь. Подивимося, що ж тут цокає. Так, це рожеве ведмежатко, яке ні в якому разі не можна чіпати. Запам'ятайте, друзі, правила поведінки у разі такої знахідки. Стійте, не підходьте, не чіпайте, повертайтесь тим же шляхом, що прийшли, голосно кличте дорослих, нагадайте зателефонувати за номером один нуль один. Дивіться, як сяє! Та це ж брелок супергероя. Можна його брати в долоні? Ні в якому разі. А хто вже запам'ятав правила і готовий їх розповісти? Перше, друге, третє, четверте, п'яте. Молодці! Продовжимо оглядати цей майданчик. Дивіться, на лавочці ціла коробочка цукерок. А хіба вони можуть тут лежати? Ні. Давайте пригадаємо правила поведінки в такій ситуації. По-перше, не підходити. По-друге, не чіпати. По-третє, повернутись тим же шляхом, що прийшли. По-четверте, голосно покликати дорослих на допомогу. І п'яте, нагадати їм зателефонувати за номером один нуль один.
Отже, діти, запам'ятайте, на майданчику можна буде гратися тільки тоді, як його оглянуть мої колеги-сапери. Будьте завжди уважними. До зустрічі! Друзі, давайте повертатися додому. Ви чули, що нам сказав патрон? На майданчик поки що не можна. Ходімо, пограємо вдома в якусь іншу веселу гру.